Наразі те, що ми знаємо, що справді це був перший випадок використання такого типу зброї. Ми не знаємо точно, яка ракета це була. Підозрюють, що це ракета РС-26 «Рубеж», яка ну, формально вважається міжконтинентальною ракетою балістичною, хоча вона, очевидно, літає на коротшій відстані. Ми не бачили вибухів, тобто цілком можливо, що це були випробовувальні боєголовки, тобто взагалі без боєзаряду, ані звичайного, ані, ну, очевидно, ядерного.
Наскільки легко замінити заряд, якщо це заряд або конвенційний, або ядерний?
Ну, важливість, власне, цього запуску в тому, що ці системи, на відміну від інших систем подвійного призначення, тобто і конвенційних, які йдуть і в конвенційній, і в ядерній модифікації, ці системи йдуть тільки в ядерній модифікації. Тобто в Російської Федерації немає ракет, балістичних ракет цього типу, цієї дальності з звичайними конвенційними зарядами. Тобто тут сигнал був дуже промовистий, тобто ця система є виключно ядерна.
Чи можна назвати ще одним кроком Росії до ядерної ескалації?
Ну, це, очевидно, частина цих сигналів, риторики, дій, які пов'язані з навіюванням, нарощуванням цієї ядерної загрози, ядерної небезпеки. Очевидно, Росія відчувала, що вони якимось чином мусять відповісти на дозвіл, на рішення Сполучених Штатів дозволити використовувати атакамси на території Російської Федерації і перше підтверджене використання атакамсів.
Якщо, власне, це була не міжконтинентальна ракета, якщо це була балістична ракета середньої дальності, яка теж може нести ядерний заряд, чи мала Росія попередити Сполучені Штати про цей запуск?
Ну, якщо це справді був рубіж, то він класифікується в Америці як міжконтинентальна балістична ракета. І тобто, відповідно, за договором про попередження про запуск міжконтинентальних балістичних ракет, Росія би мала попередити як Сполучені Штати, так і Китай, до речі, про запуск цієї ракети, навіть якщо це, ну, відповідно, якщо це тільки випробування, і до цього такі ракети були тільки запущені в режимі випробування. Якщо це ракета середньої дальності, не рубіж, а якась інакша, то ні, немає такої домовленості про попередження.
Якщо це була все ж таки міжконтинентальна ракета великої дальності, при створенні цієї ракети чи порушувала Росія домовленості про нерозповсюдження ракет великої та середньої дальності?
Так, був договір про заборону ракет меншої і середньої дальності РСМД, підписаний 87-го року, за яким всі ракети цієї дальності були знищені до 91-го року і було заборонено розробку нових. Тут очевидно, що Росія якось з натяжкою класифікувала цю ракету як, якщо це власне рубіж, як міжконтинентальну, можливо, властиво для того, щоб уникнути тих обмежень за договором про РСМД. Однак ми знаємо, що великого запасу цих ракет, тобто вони не стоять на так званому бойовому чергуванні в Росії, якась кількість є, вони проходили певні випробовування, але так і не стали на серійне виробництво в Російській Федерації. Останню їх якось заморозили це виробництво в 2018 році.
І наостанок одне питання: чи мала Україна чим збивати цю ракету, якщо розглянемо обидва варіанти, що це міжконтинентальна ракета і якщо це ракета середньої дальності?
Ну тут ці відмінності не мають, мені здається, такого великого значення. Загалом такі балістичні ракети є дуже важко збивати, міжконтинентальні ракети і ракети середньої дальності, особливо, ну, 800 кілометрів навіть для ракети середньої дальності, у нас рахується ця середня дальність до 5500 кілометрів. Так, тобто виходить, що вони на балістичній траєкторії вилітають дуже сильно вверх, і потім ці злітають буквально от горизонтально вниз, розщепляється оця бойова частина, ми бачили 6 боєголовок, і тобто їх дуже-дуже важко збивати. І тут також, можливо, буде і розуміння як для української сторони, так і для російської, яка існує протидія, наскільки ефективні засоби протиповітряної оборони.